Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online, і сьогодні говоримо про те, як захистити адмінку WordPress від шахраїв. Детально на цю тему я розповіла у своїй статті, описала усі можливі способи. А зараз хочу розповісти вам про один найпростіший, мабуть, спосіб, як захистити адмінку WordPress. Звичайно, мова йде про встановлення плагіну. Це плагін Login Lockdown and Protect. Звичайно, таких плагінів існує багато, дуже багато. Ви можете обрати такий, який вам підходить найбільше. Я покажу на прикладі цього плагіну. Переходимо в наш тестовий сайт, в розділ плагіни, додати новий, вставляємо назву. І ось він наш плагін. Як бачите, тут їх доволі багато. Цей, мабуть, найпростіший. Активуємо. І одразу у нас з'явилося повідомлення від плагіна. Плагін у нас ховається в розділі налаштування. Якщо ми перейдемо, натиснемо «Відхилити», в налаштування, в списку налаштувань найнижчий пункт Login Lockdown. І що ми тут бачимо? Дуже прості налаштування, насправді. Цей пункт у нас відповідає за, перекладаємо кількість невдалих спроб входу протягом обмеженого періоду. Це в нас пункт відповідає за обмеження періоду часу повторної спроби, тобто в хвилинах. Це в нас тривалість блокування, тобто якщо користувач використав усі свої можливості з врахуванням періоду між додаванням логіну і паролю, використав усі можливості, на 60 хвилин його заблокували. Так, тут у нас далі реєструвати невдалі спроби з неіснуючими іменами користувачів, обов'язково йде реєстрація увімкнено. Тут у нас маскування помилок входу. Ну, можна включати, можна ні. Загалом, тут у нас блокувальне повідомлення, яке повідомляє користувачу, що він неправильно ввів логін або пароль. Інші налаштування, це в нас версія Pro, це інструменти. Можна тут налаштувати тестовий емейл, щоб перевірити, чи отримаємо ми електронні листи з нашого сайту. Це налаштування в нас відповідає за, якщо ви заблокуєтесь і вам знадобиться ввести свою IP-адресу в білий список. Ну, раптом таке теж може бути. Тобто ви, як власник сайту, можете бути заблоковані, якщо помилково ввели не ті дані.
Далі в нас тут версія Pro, тут у нас статистика, тут у нас по країнам. Двофакторна аутентифікація. Я думаю, ви знаєте, що це значить. За допомогою емайла. Але це теж у нас версія Pro. Ну, в принципі, базових налаштувань, оцих, навіть оцих маленьких, вам вже буде досить. Це вже буде добрий захист вашого сайту. Є також пункт капчі. Перші два види капчі, вони є в безкоштовній версії, всі інші у версії Pro. Якщо обрати зі списку без капчі або built-in капча. Тобто ось ця капча може бути використана для захисту вашого сайту. І, звичайно, потрібно буде пройти верифікацію цієї капчі. Щоб перевірити капчу, щоб переконатися, що капча працює належним чином, інакше налаштування капчі не буде збережені. Тут у нас теж налаштування версії Pro. Ну, все інше, то вже додаткові налаштування. Отже, який висновок? Навіть ось цих маленьких налаштувань вам буде досить для того, щоб хоча б мінімально захистити ваш сайт від взламу. Пам'ятайте, звичайно, про те, що і вас теж може заблокувати, якщо ви забуваєте свій логін чи пароль. Тому, будь ласка, будьте уважні до таких параметрів, як логін і пароль до вашого сайту або до соцмереж навіть, тому що це ваша приватна інформація, і це ніхто не має знати, по-перше. По-друге, ви самі маєте пам'ятати, тому добре було б, якби ви все це запам'ятовували, логін і пароль, але якщо не можете запам'ятати, то запишіть. Принаймні в такому місці, в блокноті чи в телефоні, хоча в телефоні теж не дуже надійно. Краще в блокноті, щоб ви знали і могли в будь-який момент відновити свої дані або ввести їх. Ніколи не нехтуйте такими правилами, як створення надійного паролю і надійного логіна. І коли ви встановлюєте WordPress вперше, ніколи, ні в якому разі не використовуйте слово просто адмін. Вибирайте надійний логін, тому що слово адмін використовує дуже багато і його насправді дуже легко зламати. Тому постарайтеся придумати для адміністратора сайту такий логін, який буде і вам зрозумілий, і до зламу буде складніший. З паролем все точно так само.
Отже, для захисту сайту потрібен логін, пароль, двофакторна аутентифікація бажано. Є для цього різні ресурси, ми можемо їх теж пізніше розглянути. Звичайно, такий простий плагін, як Login Lockdown and Protection. Навіть в безкоштовній його версії є базові функції, які вам допоможуть захистити ваш сайт. Ну що, я думаю, вам зрозуміло. Обов'язково прочитайте статтю на моєму сайті, я залишу посилання в описі під відео. І, звичайно ж, коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!